Моє псевдоревізор. Я військовослужбовець Державної прикордонної служби. Сам з Черкащини, з краю Богдана та Тараса. На сьогоднішній момент захищаю нашу батьківщину на південному напрямку нашої держави. Проходжу службу в підрозділі повітряної розвідки. З самого початку перебування саме на службі розпочав свою роботу в цьому напрямку і постійно удосконалюю свої знання. Це найпопулярніший, відповідно, дрон, який використовується аеророзвідниками по всій території України, Mavic три. Ці маленькі друзі виявляють техніку, яка коштує мільйони гривень. І завдяки їм, навіть в випадку, якщо вони втрачаються, це набагато дешевше, ніж коштує та техніка, яку вони допомагають знищувати. Хлопці наші, які попали певною мірою в оточення і, відповідно, завдяки дронам, не маючи можливості підійти туди технікою, було здійснено скиди боєприпасів, встановлювалося безпосереднє місце знаходження ворожих сил, куди завдавалися мінометні постріли. І це дало змогу нашим хлопцям вижити, а ворог був знищений. Впевнений, що кожен з нас чекає перемогу. І після перемоги ми повернемося до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх дружин та батьків. Тож думаю, що слова нашого, відповідно, пророка Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете» є найголовнішим в житті кожної людини. А також хотілося б звернути увагу на ті слова, які сказав свого часу Роман Шухевич, що ми не ненавидимо тих людей, які поперед нас, ми просто дуже сильно любимо тих людей, які позаду нас.